Що очікуємо від цієї зустрічі? Чи принесе зустріч особиста Володимира Зеленського якісь проривні рішення від лідерів європейських країн?
Ну, в цілому так. Те, що Володимир Зеленський почав здійснювати свої візити безпосередньо вживу, це свідчить якраз про таку необхідність, тому що перші місяці було достатньо просто якихось його прямих зум-включень в різні країни, в різні парламенти, виступи, але в той момент, коли це вже почало, на жаль, приїдатись, люди звикають до будь-яких подій, в тому числі і до війни в Україні. Настав момент, коли з'явилась необхідність, щоб наш президент безпосередньо сам прибував до тих країн і домовлявся про якісь ключові питання, ну тому що відмовити йому в такий складний період для країни майже неможливо. Це розпочалось, звісно, зі Сполучених Штатів Америки, коли також багато ключових домовленостей було ухвалено, в тому числі закладені підвалини до постачання і танків, і домовлено про те, що Україна буде отримувати Патріоти. Потім, що логічно, він там заїздив на зворотньому шляху до поляків, до наших друзів, які нас активно підтримують. Ну і зараз такий, можна сказати, другий офіційний візит, виліт з країни. Це спочатку до Великої Британії, що також дуже важливо. Там готуються і наші військові, і Британія зараз починає комунікувати з приводу навіть е, літаків для України. І вони першими погодились надавати Україні е, танки. Ну, там спочатку з Бредлі починалось. Е, тобто, в цілому, е, такі візити, вони зараз є дуже важливими, тому що, ну, ми протискаємо цю історію, що так, зараз танки вже пішли, тепер наступними мають бути е, літаки, далекобійні ракети. Тому що, ну, в, для того, щоб перемогти Росію без такої, таких типів озброєння, нам буде майже неможливо впоратись для того, щоб остаточно звільнити всі наші землі. І тому ось такі візити, вони е, несуть е, пряме стратегічне значення, оскільки в будь-якому випадку міжособистісне спілкування між лідерами держави, там, з представниками Європарламенту, Єврокомісії, це, безумовно, дуже, дуже важливо.
От, до речі, ось цей виступ президента на засіданні Європейського парламенту, він матиме також якісь поштовхи для ухвалення позитивних рішень на користь України, так як це було і зі виступу, з виступом у Сполучених Штатах Америки перед парламентом. Ми пам'ятаємо, як тоді зустрічали нашого президента, і от що буде сьогодні.
Так, безумовно, так. Ці всі виступи, вони зараз є історичними, оскільки президент воюючої країни, країна, яка е, не просто бореться з ворогом, який переважає там і за чисельністю, за кількістю озброєння, але й перемагає цього ворога. Е, це, це безумовно, дуже великі події. Виступ в Конгресі, те, що виступ перед британським парламентом, і теж як це було зустріто і британською пресою, я перечитував ці матеріали, матеріали, які писали, там просто в захваті, тому що ну, в Британії преса – це дійсно така окрема потужна гілка влади, як в Україні поступово засоби масової інформації перетворюються на неї. В Британії це просто культ, можна сказати. І там преса у Зеленського просто фантастична, і це, відповідно, створює тиск на можновладців, що потрібно більше підтримувати Україну, тому що е, там громадська думка формується засобами масової інформації, влада це розуміє, і вона, е, власне, підпорядковується. Зустріч, перша зустріч е, українського там, президента з британським монархом – це також величезна історична подія, це всі знакові історії. І так само виступ перед Європарламентом, безумовно, безумовно, це е, дуже велика історія. І також, от, знаєте, можна там, можуть парламентарі дискутувати про різні речі, коли вони там дають коментарі пресі чи там різним представникам України. Але коли вони можуть напряму комунікувати з Володимиром Зеленським, вони розуміють, що у них немає жодного морального права і внутрішнього ресурсу для того, щоб знаходити якісь виправдання з приводу того, щоб не допомагати Україні. Настільки він собою зараз уособлює ось е, уособлює ту хоробрість українського народу, що дуже важко щось йому заперечити. Ну і, звісно ж, хочу віддати належне всій команді, яка працює над промовами і над багатьма історіями. Ну, це, це дуже потужно. От із останнього це те, що е, було сказано, ну, там виступ, власне, перед британським парламентом, його розібрали вже на цитати. І я гадаю, що це, це буде продовжуватись, і це вже ми, ми бачимо зараз в прямому ефірі те, що там наші діти-внуки будуть із захопленням читати в підручниках з історії, скажу так.
Це правда. Ну і мені видається, що Володимир Зеленський, звісно, скористається тією можливістю поспілкуватися віч-на-віч із тими лідерами європейських держав, які, ну, якщо можна так сказати, обережно гальмують підтримку для України. І, можливо, ось це і дасть поштовх для того, аби зараз усі об'єдналися і допомогли нам здолати ворога. Я додам ще одну цікаву інформацію.
У Брюсселі образилися, що Володимир Зеленський насамперед приїхав до Великої Британії, а не у Є С. Про це пише брюссельська кореспондентка бі бі сі Джесіка Паркер із посиланням на дипломатів, чиї імена не називаються. Самолюбство європейських високопосадовців було вражене рішенням українського президента. Тим паче, що Київ прагне стати членом Євросоюзу до дві тисячі двадцять шостого року, зазначає видання. Як уточнює журналістка, візит Зеленського до Брюсселя виявився затьмареним відразу через кілька факторів. Так, за кілька днів до цього у ЗМІ просочилася інформація про поїздку. Це спровокувало скандал у Є С, тим паче, що намічені візити до Лондона та Парижа вдалося зберегти в секреті. От як ви гадаєте, чи дійсно у Брюсселі могли образитися на те, що перший візит був до Великої Британії, а не у Європейський Союз? Ну і зважаючи, що напередодні відбувався саміт Україна-Є С, він був у Києві. Звісно, що не всі лідери Європейського Союзу вони відвідали цей саміт, але про те ж, чи це може вплинути на те, як ми будемо далі боротися за вступ України до Європейського Союзу?
Перш за все, звісно, вони могли дещо образитись, але це такий символ їм, знак, що не варто гальмувати. Дійсно, Велика Британія однією з перших надала Україні величезну підтримку і допомогу. Вони були одними з найактивніших і найпрямолінійніших наших союзників, на відміну від тої ж Німеччини і Франції, які до останнього там намагались зберігати обличчя російського диктатора, шукати якихось домовленостей і компромісів з агресором. Велика Британія з самого першого початку заявила, що вона в цій війні з Україною разом до перемоги. І тому дуже важливо, що ми демонструємо, що ми пам'ятаємо підтримку, ми цінуємо в першу чергу друзів, а не якісь дипломатичні формальності. Якісь образи, звісно, можуть і бути, але я не думаю, що це матиме серйозний характер насправді, тому що, ну, варто розуміти, що членство України, України в Європейському Союзі – це не тільки те, чого ми потребуємо, це насправді те, чого потребує Європа, тому що е, майбутнє Європейського Союзу, воно лежить за Україною, за Польщею, за країнами Балтії, е, за Чехією, за тими країнами, які зараз виходять на новий етап розвитку. Це, хоч там деякі з цих країн вже давно в Європейському Союзі, але разом з тим це ті країни, які продовжують еволюціонувати, і це та нова кров, нове дихання, яке Є С необхідно просто конче необхідно, тому що Є С перебуває зараз на етапі стагнації, щоб не почати деградувати, їм потрібні певні зміни. І дуже багато позитивних змін Україна може привнести. Незважаючи на всі наші проблеми, нам є чим поділитись з цивілізованим світом. Я гадаю, що якісь образи можуть бути, але щоб це зіграло якусь сильну роль, я не думаю, тому що занадто сильний і скажімо так, і медійний фон, і в цілому те, як ми рухаємось до цієї європейської інтеграції. Я гадаю, що в перспективі найближчих, ну я не думаю, ну три роки це амбітна ціль, я так гадаю, що це десь близько п'яти-шести років, але якщо нам вдасться за три роки, то це буде прекрасно.
От, до речі, вже є реакція на візит Володимира Зеленського до Європейського Союзу, і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пообіцяв подальшу фінансову підтримку, а також гуманітарну, і наголосив, що Угорщина належить до мирного табору. Про це передає «Європейська правда», і Орбан написав про це у своєму твіттері, я процитую. Важливий саміт ЄС сьогодні з президентом Зеленським. Угорщина продовжить надавати гуманітарну та фінансову підтримку Україні. Ми підтримуємо негайне припинення вогню, щоб запобігти подальшій втраті людських життів. Угорщина належить до табору миру, написав Орбан. От як ви прокоментуєте цей твіт, ну і загалом реакцію Угорщини? Можливо, Володимир Зеленський буде щось діяти і робити на цьому саміті, аби переконати Угорщину у трішки зворотньому намірі?
Я гадаю, що дуже багато людей хотіли б, щоб Зеленський з Орбаном вийшли раз на раз, ну принаймні на якісь дебати, так? Тому що мені здається, що адекватну мову, адекватні аргументи ця людина не розуміє, і їм би добре було поговорити особисто. Я гадаю, що при особистій, ну, публічній розмові він, він би не зміг притримуватись тих цинічних поглядів, яких він притримується, принаймні не зміг би їх транслювати. Я не втомлюсь повторювати, що Угорщина – це лише боязка версія Росії, на мою суб'єктивну думку. Тобто, е, я припускаю, багато аналітиків про те, що якби плани Росії здійснювались, то Угорщина пристала на їх пропозицію, яка була і до Угорщини, до Польщі, до Румунії також, здається, з приводу того, щоб розділити е, територію е, України. І, власне, якби Росії вдалося те, що вона планувала, то Угорщина також би претендувала на якусь частину, ми знаємо, на яку частину українських територій. Це моє особисте переконання. Я не хочу розводити конспірологію, але це, скажімо, моє аналітичне припущення. А, ось. І тому я гадаю, що Угорщина, Угорщина вона ще більше підтримує ту думку, що позиція з приводу оцих ось переговорів зараз, що просто потрібно перестати стріляти, заспокоїтися, домовлятися, ця позиція маргінальна. І в цьому таборі Угорщина розділяє одну брудну дірку в підлозі разом з Росією, власне. Але я гадаю, що, зважаючи на ту стратегію, той бік історії, яку обрала для себе Угорщина, от їх майбутнє в складі Європейського Союзу, воно виглядає достатньо сумнівним.
Пане Максиме, я не знаю, чи варто дійсно робити публічні дебати, але що б варто було зробити, то це, мабуть, запросити Орбана відвідати територію України і повозити його тими місцями, де зараз бувають інші закордонні наші партнери. Але я гадаю, що після того, якби він це побачив на власні очі, можливо б у нього так само змінилася думка, як це було і на, на інших прикладах. Додам також інформації про вчорашню зустріч Зеленського із Макроном та Шольцем. Вже з'явилася інформація на сайті президента. Вчора разом з президентом Франції Макроном і Шольцом обговорили можливості постачання Україні необхідної зброї, питання продовження економічної, політичної підтримки та посилення санкцій щодо держави-агресора. Поспілкувалися про реалізацію формули миру, яка здатна забезпечити стійке припинення війни на справедливих умовах та з дотриманням норм міжнародного права. Великою честю для мене було отримати найвищу нагороду від президента Франції, орден Почесного легіону. Це відзнака для всіх українців, всього нашого героїчного народу, нашого суспільства, написав Володимир Зеленський. В контексті цього ми бачимо, що, можливо, зокрема, про продовження економічної, політичної підтримки, а також санкцій сьогодні Володимир Зеленський буде і говорити перед Європарламентом. Але повернуся до Макрона та Шольца. От Шольц нещодавно під час виступу у Бундестазі розкритикував деякі країни, які ведуть, за його словами, публічні змагання у постачаннях зброї Україні. Це він кого мав на увазі?
Ну, перш за все, це, знаєте, виглядає як така дріб'язкова образа, коли ти якісь змагання програєш, ти починаєш говорити про те, що ти ці змагання засуджуєш. Е, власне. <clears throat> Ну, я гадаю, що вони говорили і про Польщу. Він в першу чергу, можливо, так обережно натякав на якісь е, ті країни, які особливо активно е, висловлюють свою підтримку, і там про Великобританію. Але я гадаю, що в першу чергу він мав на увазі, звісно, Польщу. Та разом з тим, якщо ви також бачили цю пряму трансляцію, Олаф Шольц все ж таки має таку внутрішню, можливо, навіть на підсвідомому рівні підтримку України, тому що, перш за все, він пішов і став біля українського прапору, навіть забув про прапор своєї держави. Я гадаю, що це добре, що такі змагання в лапках відбуваються, тому що ніщо так тебе не мотивує, як оце ось відчуття азарту. І коли хочеш, не хочеш, але ти вже опинився в цій умовній грі, і тобі потрібно або боротись за перемогу, або визнати свою поразку. І поразку ніхто визнавати не хоче. Ми бачимо, що Німеччина все активніше і активніше включається в підтримку України. Просто зацініть, як ми від касок, аптечок дійшли до того, дійшли до чого? Дійшли до леопардів. А там, в принципі, далі, далі буде тільки більше. І мені дуже подобається, як в, е, працює Офіс президента в медійному полі, як він це все підігріває, тому що ну ні для кого не секрет, що у нас влада зараз достатньо централізована, і всі процеси, в тому числі там зовнішні комунікації, вони узгоджуються там.
Пане Максиме, вибачте, я вас переб'ю.
І
Ось ми бачимо Володимира Зеленського. Можливо, зараз буде розпочинатися виступ його перед Європейським парламентом. Ми його обов'язково будемо транслювати. Поки ж бачимо, що ще налаштовується, можете договорити, а далі ми вже перейдемо на трансляцію.
Ну і так, що власне ця зовнішня комунікаційна рамка, яка у нас присутня, вона доводить свою ефективність, вона достатньо е, різка, вона прагматична, але це працює, і тому ми, я гадаю, будемо продовжувати в такому ж руслі і висловлювати також вдячність тим партнерам, які нас в цьому підтримують. Ну і у мене все.
Пане Максиме, вам величезне дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, і спасибі за ваш аналіз. Я нагадаю, що Максим Несвітайлов, міжнародний експерт, політичний консультант, був з нами на зв'язку.